Зимувала весну ждала, зимувала весну ждала, весняночку і заспівала.
Коли приходить весна в Україну, пробуджується і воскресає природа, відроджується життя і надходять великодні свята, сідають дівчата та жінки у своїх оселях біля печі, свічок і беруться за таїнство розписування писанок. Пишуть після заходу сонця, у вечірньо-нічній тиші. Уже зроблена вся робота по господарству, одягаються у чистий одяг. На душі спокійно і затишно. Почавши писати писанку, її треба завершити, не відкладати на наступний день. Пишуть мовчки. Кожна дума про своє і молиться. Кожна уже знає, кому подарує свою писанку.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми Всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козакині в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.